Ну, дивіться, саме великий біч – це перше, це борги населення. Чому? Тому що люди деякі, може, не розуміють, що ми живемо виключно за їхні, їх плату за нашу послугу. Е, і в той же час населення боргує нам, ми боргуємо е, в першу чергу Нафтогаз Трейдингу, в лиці Нафтогазу за отриманий газ. Друга проблема – це збитковий тариф. П'ятий рік ми йдемо з фіксованим тарифом, а за ці п'ять років багато чого сталося в ціновому плані і в, і в вартості газу, енергоносіїв, заробітної плати, всього іншого. У нас в даний час тариф на двадцять чотири відсотки збитковий. І ми рахуємо різницю в тарифах, але, на жаль, ця різниця в тарифах, вона лише на бумагі. Для того, щоб зробити баланс, для того, щоб не було боргів за поточно використаний газ, ми повинні отримати цю різницю в тарифах і розуміти, яка у нас дельта між різницею в тарифах і нашими фактичними боргами. Навіть аналізуючи про той сезон, який минув, ми розуміємо, що боргів населення більше. У нас фінансові такі збитки десь порядка двадцяти мільйонів, дельта між різницею в тарифах і неотриманими, неоплаченими росіями. А населенням заборгувало тридцять три мільйони тільки за цей сезон, ще залишилось. Тобто, якщо б населення сплатило, наші мешканці сплатили, десять-дванадцять мільйонів додаткових грошей було б для того, щоб направити їх на ремонт і на підготовку до сезону більш потужно, більш цілеспрямовано. Тобто, це дійсно таке, таке дуже серйозне питання. Плюс є питання, яке зв'язане з тими людьми, які лишили свої квартири, це там тисяча п'ятсот сорок абонентів, які лишили свої квартири, вони досить заможні, але вони вже два роки не платять. Вони живуть за кордоном, вони отримують соціальну допомогу від європейських держав, самі свої квартири поздавали в найм, отримують ще кошти, ще комунальні, і, на жаль, не сплачують за комунальні послуги. Такі теж у нас є. Ті, хто не платив два сезони, вони вже перевели всі за сто тисяч. Тільки в травні місяці нам дозволили звертатися до виконавчої служби. До цього було накладено ембарго. З травня місяця дуже жорстко почали роботу як державні, так і приватні виконавці. І всі ті люди, які заборгували, вони, повертаючись сюди, вони отримують несподіванку. В першу чергу, вони не зможуть більш виїхати за кордон, у них зразу будуть арештовані всі платіжні картки, ну і всі необхідні виконавчі дії, плюс їхнє житло, їхнє майно, яке їм належить, воно буде арештовано і неможливо буде щось з ним зробити, доки не буде підписано договір реструктуризації чи погашені борги в повному обсязі. Дивіться, є два, дві категорії сплати місць загального користування. Ну, по-перше, ті, хто платить Ц О, централізоване опалення, у них цього немає. Воно входить в тариф. Що таке? Місця загального користування, вони займають від десяти до двадцяти п'яти відсотків в площі, загальній площі і об'ємі будинку. Лісничні клітини, ліфтові, чердак, підвал, всі інші міста, які для загальнобудинкових потреб використовуються, це є місця загального користування.
Ми їх в будь-якому разі опалюємо. Якщо да- навіть немає батареї в під'їзді, це і під'їзді, це йде коефіцієнт два. Якщо є і- і батареї, і е, стояки, і транзити, це коефіцієнт один. І окремо для того, щоб збалансувати будинок, ми кожному балансоутримувачу кажуть: дайте нам план обходного е, будинку, дайте нам проект, і ми згідно вашого замовлення це перерахуємо. Ми не можемо без балансоутримувача чи е, співвласників самі влазити в внутрібудинкову систему. Не маємо права. Дайте нам документи, і от як ви рахуєте, ми так і перерозподілимо тепло в вашому будинку. Ні, не даєте, вибачте, триста п'ятнадцята постанова, п'ять видів градації вартості, і все, і це автоматом буде, це закон, який працює. Хочете менше, робіть енергозберігаючі заходи, ставте лічильник, ставте доводчики, окна, що завгодно, утеплюйте кришу, і нема питань, ви будете сплачувати набагато менше.